Є інший нюанс. Справа в тому, що в законі про Є Д Р П В Р, про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних резервістів, саме у цій статті сьомій написано про те, що саме у реєстрі зазначається інформація про притягнення вас до адміністративної відповідальності от по цій двісті десятій або двісті десятій прим статті Кодексу про адмінправопорушення. Тобто виходить, що якщо ви сплатили, то інформація в реєстрі все одно вона повинна бути по закону там мати місце і бути в цьому якби реєстрі. І отут питання виникають, як алгоритми будуть налаштовані чи взагалі налаштовані у цього оберігу, тому що я ж кажу, що оберіг, він живе своїм життям, не відповідно до чинного законодавства. Виходить, що навіть якщо ви можете сплатити оці вісім з половиною тисяч гривень, але по закону інформація в реєстрі про те, що ви порушник, вона залишиться. І це може бути проблемою для того, щоб автоматично забронюватися. Отакий казус виходить, да? <laughs> Ну, фактично, от воно таки буває. От. А може і ні. Друзі, напишіть в коментарях, я ж кажу, був у вас такий досвід чи не був. Це цікаво буде дізнатися, я думаю, всім, хто дивиться мої відео і там читає коментарі. От. Але що далі? Є ще варіанти, яким чином, наприклад, можна забронюватися, навіть якщо є в Резерв Плюсі або в Оберізі інформація про те, що ви нібито знаходитесь у розшуку. І я тут кажу про що? Справа в тому, що є у нас положення, відповідно до якого автоматично не можна оформити це бронювання, то внести вас до відповідно спеціального списку там військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, якщо, там так і написано, якщо ви перебуваєте в розшуку, крапка. Але справа в тому, що відповідно до законодавства оце повідомлення Т Ц К в поліцію, воно не є розшуком як таковим. Тобто це ем, невідповідність підзаконного нормативного акту щодо бронювання іншим нормативно-правовим актам і законодавству. І виходить, що можна звернутися просто до суду і зобов'язати Т Ц К та С П забронювати вас, ну, відповідно, не забронювати, а відповідно, якщо у вас є бронь, е- отримати відстрочку. Але тут виникають інші проблеми, тому що потрібно спочатку забронюватися, отримати відповідні документи, підготувати там документи е- ці щодо бронювання у письмовому вигляді, відправити це все.